Я щаслива. Я щаслива і я здорова. Хто сказав, що я хворію? Ні. Я щаслива, тому що я поруч завжди живу з вами.
Фантазія – провідна зоря мого життя. Під такою назвою презентувала свою творчість Світлана Лелях, ім'я якої добре відоме у нашому місті. Знають художника, скульптора, дизайнера, поетесу і публіциста й за межами Нетішина й країни. У доробку митця є багато віршів, малюнків та різних витворів у дереві, в камені і металі.
Саму людину погано знаю, але у мене таке відчуття, що людина має досвід, має мудрість, але в той же час вона лишилася в душі чистою, світлою, доброю людиною.
Це прекрасна жінка, толкова жінка, будемо казати, можна сказати, вона є архітектором будівництва пам'ятного знака у місті Корець. У місті Корець. І ми так з нею співпрацюємо, працюємо вже півтора року, будемо казати.
І як знаю, вона просто, я сам з міста Корця, вона приїжджала в місто Корець, так само була виставка, теж мені сподобалось, і запросили сюди, і приїхав, і дуже гарно, і мені подобається.
Автора виставки знаю як по життю більше 20 років. Ми дуже близькі знайомі з нею, з її родиною.
Я знаю її не тільки як скульптора, я знаю її як поета, я знаю її як художницю, я знаю, як багато вона виготовила різних проєктів, от таких от творчих.
Серію робіт із застосуванням нової техніки графічного виконання художніх композицій на кольоровому металі, що не має аналогів у світі, гості й нетішинці могли переглянути, просто завітавши до творчого дому «Палац культури».
Ми делегацією приїхали із Млинова переглянути творчий доробок художниці. І, ви знаєте, враження взагалі якнайкращі.
Роботи чудові, аналогів таких немає, я їх не бачив. І взагалі вона молодець.
Це є іскусство, це є якась людина має своє золоті руки, хорошу роботу показує. Ну, дуже гарненько, дуже гарненько, все, знаєте, таких, що будемо сказати, що ще аналогів по Україні, будемо казати, ще немає, не бачив.
Коли я отак дивлюся на цю дивовижну крапкову графіку, то в мене не раз виникає питання, я не вперше їх бачу, розумієте? Не вперше на презентації виставки. То в мене таке, от постійно думаю над тим, як оцей скарб передати людям.
Дуже гарно, все зроблено.
<laughs> Навіть не знаю, що сказати. Мені дуже сподобалось.
Захоплено милувалися гості бездоганними роботами, що красувалися того дня у фоє Палацу культури. Світлана Мефодіївна представила роботи нової техніки виконання. Це унікальні доробки, переважно портрети знаменитих земляків, відомих діячів культури і мистецтва. Опісля відкриття виставки свято перемістилося у велику залу. Світлана Мефодіївна уже багато років відновлює історію України у Нетішині, Лисичому, Моршині, Хоровиці, Корці та інших селах і містах нашої держави встановила меморіальні дошки, комплексні пам'ятники жертвам репресій та голодоморів, героям, які полягли за вітчизну, афганцям, фундаторам діаспори, благодійникам і меценатам. Не випадково Міжнародний благодійний фонд Святої Марії удостоїв Світлану Лелях почесного звання «Українська Мадонна», а її нова техніка отримала патент, себто документ, що засвідчує авторство на винахід та виключне право на використання його у роботі.
Це ще було в 1999 році. Зробивши пам'ятник Лисичому, а я цей матеріал привезла із Казахстану. І коли я зробила пам'ятник, подарувала дві дошки меморіальних, і думаю, все-таки такий цінний матеріал, думаю, щось попробую, може щось вийде. І ви знаєте, я не буду відкривати секрет цієї графіки. Я думаю, що надалі буде все добре. Я передам цю графіку хорошим учням.
Традиційно дійство пройшло у колі найближчих – рідних, друзів, колег, однодумців, шанувальників творчості та вдячних земляків. Усі засвідчили свій прояв уваги та поваги, адже кожного доля звела зі Світланою Лелях за різних життєвих обставин. Говорили про талант, про дружбу, про силу любові до своєї країни, про творчість, а ще не скупилися на побажання.
Хочеться від імені виконавчого комітету міської ради, депутатського корпусу міської ради побажати вам крепкого здоров'я, творчого натхнення, щоб муза ніколи вас не залишала і багато років ви своїм мистецтвом ще тішили.
Від імені колективу Хмельницької атомної електростанції, багатотисячного колективу, від імені генерального директора Панащенка Миколи Сергійовича побажати вам міцного здоров'я, творчих злетів і успіхів, і щоб ця виставка була не остання.
Я з превеликим задоволенням хочу перш за все від імені будівельників міста Нетішина привітати вам з значною подією, тому що не кожен митець, не кожен майстер на своєму житті має право сказати, що я створив саме те, що я створив. Зачастую у нас все повторюється. Але те, що зробили ви, сьогодні відзначено державним визнанням.
Ми думали, що вам подарувати. Але просто смисл, сенс в тому, що От таке є дерево. Це, я вважаю, родинне дерево. Це дерево життя, яке завжди може біля себе навколо зосередити багатьох.
Святкову частину заходу доповнили творчі номери за участю талановитої молоді Нетішина. Душевності вечору додав виступ членів родини Світлани Мефодіївни та інших поціновувачів мистецтва.
Шановна дорогенька наша Світлана Мефодіївна, тітка мені, кому сестра, кому теж тітка, кому бабушка. Ми ще раз хочемо приєднатися, привітати з такою гарною подією, побажати усіляких гараздів, здоров'я. І оте дерево, от ми знову вертаємося до нього, воно крепке, сильне, живуче, воно об'єднує навколо себе всіх нас. Тому родина хоче, щоб це родинне дерево буяло, розвивалося, і щоб ми були завжди разом. І нам приємно, що дійсно я не помилився, що є ви сьогодні стержень цього дерева, як в родині, так і в Україні. Бажаємо всього здоров'я, самого всього найкращого, щоб ще багато дуже здійснилося. І оці всі вітання, всі від нас.
Мы все умрем, людей бессмертных нет. И это всем известно и не ново, но мы живем, чтобы оставить след. Дом или тропинку, дерево или слово. Ви свій слід такий глибокий і такий сильний лишаєте у багатьох куточках нашої землі. І ці жовті хризантеми хай будуть символом надії, що і в місті Нетішині нарешті завершиться ваш проект.
Світлана Мефодіївна, приїхавши в Нетішин, влила свіжу кров у творче, богемне життя цього міста. І це той вогонь, який не спопиляє, а веде за собою і творить все велике, вічне і добре. Я хочу побажати їй добра і того, щоб все те, що вона затіяла, щоб це все збулося.
Навзаєм автор презентованої виставки щиро подякувала усім присутнім й тим людям, котрі підтримують та надихають на творчість.
Я дуже завдячую керівникам установ, генеральному директору Миколі Панащенку, Альвіні Петрівні, яка постійно дійсно підтримує І морально, і фізично, і матеріально. Дай вам Бог здоров'я, Альбіна Петрівна. Я дуже завдячую, що маю дійсно таку землячку, ви мені сказали, і я вам кажу. Також завдячую УБХС Оцабрики, голові управління, його заступнику Степанюку Олександру. Завдячую всім керівникам, підприємцям, які дійсно підтримують мене. Завдячую депутатам міської ради, завдячую Марчуку, секретарю міської ради, який дійсно сьогодні підтримав цю справу. Взагалі віднісся дуже порядно Яценюку Миколі Сергійовичу, культура. І хочу подякувати директору Палацу культури Світлані Петрівні. Також завдячую ведучим Ганні Митюк, Шестерюку Олександру, які постійно, дійсно поруч зі мною підтримують.